Закінчили, і мені не вистачає 5 круток на цю штуку. Ей. Ладно, давай докручу твої 5 круток, добре. Що ж ти за пісюн такий? Так, скільки я вже відкрутила? Ще одна треба. Добре, що хоча б без легі, дякую. Ну, це, до речі, брови, я не знаю. Брови, вони вообще щось роблять в цій грі, типу. Я не знаю, тільки їх відсутність може якось, типу, змінити <laughs> щось. А так вони майже усюди однакові. Ні, ну, типу, вони різняться, але в більшості. Гарно. Ще й з хромкою, і з кульками. Ну все. Що тут? То наша мені ваша Ocean Blessing. Я вже все заблесила. Так, забрали. Забрали. Ну тут я не знаю, типу, саме по собі плаття насправді дуже гарне, в нього дуже багато, багато гарних деталей. Але найбільше мені подобається ця версія. Типу, тому що вона така казкова-казкова і така, типу, Beauty and the Beast. Але крутити заради третьої версії. Хз. Таке. Мені тут більше, типу, подобається цей outfit тільки за те, що у нього, коли ти груміш петів, вони за тобою потім бігають, це дуже мило. Але я, скоріш за все, буду чекати rerun у цього аутфіту. Це єдина причина, по якій він мені дуже потрібен. <laughs> Хочу свою команду маленьких. Угу. Thank you very much. I see, I see. Що, ну го тестувати. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Для тих, хто може сумнівається або ні. Піжамка outfit. Давайте я надягну. Гарнюня. Save. І що я можу зробити? Я можу вам показати, як виглядає еволюція.
Блін, може до цієї докрутить. Ну там дуже багато, щоб до неї докрутити. Ну, подивимось. Але виглядає дуже гарно. Можливо, я докручу до нього, але це не точно. Давай, показуй. Угу. Ну, вона як якийсь подаруночок такий, блін, прикольно. Булочка така. Подобається. Ідем тестить. Давайте спочатку цей. Мені здається, це буде найкращий спосіб. Давай.
Wait.
Ну. <laughs> Це смішно і прикольно. Ну.
We've been going all night. The sun's coming up.
Блін, ну дуже гарно, мені подобається.
І бачите, після неї залишається такий типу слід. Із конфеті. Так, добре, давайте я покажу, як виглядає золотий. Вибачаюсь. Ви мене відпустите? Ні, ви мене не відпускаєте. Дайте мені, будь ласка, вийти. Так, по-перше, Момо. По-перше, Момо. Сніженька. Він як той, реально як кіт, якого нарядили на Новий рік. Такий. Давай. Тепер золотий покажу. Дивіться, тут така полоска стаміни, прикольно. Хі.
Ну, давайте спробуємо цей. Подивимося, як воно буде. Ну, ось так. Що я можу вам сказати? На цьому поки що я закінчую. Але це не останній відос, тому я ще буду гуляти по новому острову, буду щось записувати і викладу це пізніше. Якщо у вас є якісь пропозиції щодо гайдів або ігор, або ще чогось, пишіть в коментарях, я спокійно прочитаю і, можливо, навіть відповім. Неможливо, а відповім. <laughs> Ось. Дуже дякую тим, хто дивився. Сподіваюся, що це було хоча б мінімально корисно, тому що, типу, воно коли для себе знімаєш, воно все добре, а знімати для людей це трошки по-іншому. Ось. Тому пишіть, якщо вам щось сподобалось чи не сподобалось. Дякую за увагу. Всім па-па!